До Бердичева вчергове прибули майстри шкіряної рукавички зі всього світу, а разом із ними прийшло одне з наймасштабніших і найвидовищніших спортивних свят – міжнародний турнір з боксу серед молоді на призи олімпійського чемпіона, одного зі спортивних символів України Володимира Кличка. 13-ті за рахунком ці змагання ще й розпочатись не встигли, як вже був зафіксований своєрідний рекорд. Вперше на ринзі, що традиційно розташувався у міському палаці культури, виступатиме 121 боксер. Турнір на призи Кличка відноситься до турнірів категорії А. Його переможці разом із золотою медаллю отримують путівку на змагання найвищого рівня. Прорватися на них спробують боксери з України, Вірменії, Молдови, Чехії, Туреччини, Румунії, Азербайджану. Всього 11 країн вирішили цьогоріч послати своїх представників до Бердичева.
13 років тому була започаткована добра справа. І кожний рік відбувається гарна подія спортивна. Кожний рік народжуються нові зірки. Кожний рік спортсмени мають можливість проявити свою волю, характер до перемоги. Все це відбувається завдяки спортсменам, завдяки їхнім вихователям, тренерам, завдяки, безумовно, організаторам цього турніру.
В 13-те Бердичів приймає турнір на призи Кличка і в 13-те доводить, що не випадково свого часу був обраний місцем проведення спортивного дійства світового рівня, зазначили на церемонії відкриття посадовці з області. Такий турнір – престиж для всієї Житомирщини, кажуть, за що окрема подяка Федерації боксу України та Держслужбі у справах сім'ї, молоді та спорту.
Бердичів славиться своїми традиціями. Сьогодні вже звучали імена і Володимира Матвійчука, і Івана Кабанчука, наших збірників по боксу, збірників України, призерів чемпіонатів України, які готуються до міжнародних престижних змагань. Я впевнений, що і після сьогоднішнього турніру з'являться нові зірки на небосхилі боксу України, адже цьому виду спорту приділяється належна увага. І ще хочу сказати таке, що Бердичів може гордитися своїми традиціями, тому що завдяки Василю Константиновичу Мазуру, завдяки жителям міста, постійно тут проводяться різноманітні міжнародні, культурно-мистецькі, спортивні заходи, які мають статус дійсно престижних і на які прагнуть попасти багато-багато учасників. Це нелегко дається. І це не просто сьогодні робити в нинішніх умовах, але це робиться. Це не показуха, це нормальний такий результат всієї роботи всіх бердичівлян на чолі з його головою.
У те, що турнір традиційно пройде на найвищому рівні, вірить Михайло Чигир, заступник голови обласної ради, який до того ж займає посаду одного з очільників обласного відділення Національного олімпійського комітету і є членом НОК України, не сумнівається, що ці змагання дадуть потужний поштовх для розвитку олімпізму в Україні.
Приятно, что этот зал полон. И я думаю, сегодня мы увидим большой праздник спорта.
Бокса. Ведь бокс – это спорт очень сильных, мужественных и здоровых людей, молодых людей. И именно такие люди, молодые, здоровые и духом, и физически, могут сделать нашу страну развитой и успешной, и мы верим в это. Нам приятно, что Бердичев, Житомирщина имеет очень славные традиции в развитии бокса. Приятно, что сегодня в составе сборной Украины выступают наши земляки, бердичевляне, житомиряне. Приятно, что у нас есть славные тренеры и Трофименко в Житомире, и Олег Сокирский в Бердичеве, которые много уже лет работают сегодня и воспитывают прекрасную молодежь.
Хлібом-сіллю привітали організатори турніру технічного делегата Європейської конфедерації любительського боксу, суддю міжнародної категорії з Молдови Володимира Піддубного.
Разрешите от имени Европейской конфедерации поздравить вас с началом большого бокса в городе Бердичев. Поздравить организационный комитет, поздравить мэра города за большой труд и вклад в организацию проведения этого соревнования. Я зрителям желаю, чтобы они получили удовольствие от проведенных боев, тренерам больших творческих успехов, участникам соревнований, чтобы они имели цель.
18 поєдинків відбулося у міському палаці культури у день відкриття турніру. Під час одного з двобоїв першу втрату понесла збірна України. Програвши за очками своєму співвітчизнику Богдану Старченку, вибув зі змагань бердичівлянин Максим Чулячеєв. Він вихованець спортивного клубу «Крос», тренується в Олега Ігоря Сікорських. Тепер бердичівлянам залишається надіятися на колегу Максима по клубу Іллю Пельовіна та третього представника Бердичева у збірній України, вихованця клубу «Бойова рукавичка» Романа Гаспаряна. Можливо, саме їм вдасться перетворити цей турнір на трамплін, який дозволить опинитися у найвищому боксерському ешелоні. Свого часу звідси до великого боксу потрапили славетний Василь Ломаченко, Олександр Усік, наші земляки, майстер спорту Іван Кабанчук та майстер спорту міжнародного класу Володимир Матвійчук. Останній, до речі, через кілька днів підкорюватиме одну з найвищих сходинок спортивного Олімпу. В Анкарі проходитиме чемпіонат Європи. Володимир Матвійчук братиме у ньому участь як один із лідерів збірної України. 13-й міжнародний боксерський турнір на призи Володимира Кличка триватиме до суботи включно. Фінальні бої розпочнуться 11 червня о 12 годині.